Цей.
Ні, вона впаде у мене.
Спаде?
Да, знімати камеру.
2 години поки успішно. Не здаємося. Пливемо. Наші колеги, група супроводження втомилась. Видно, по них бідняги сала не їдять.
Тільки на бананах хватить.
Нічого не як. Але, в принципі, нам допомагають, дивляться, щоб все було нормально.
Давай, давай.
Маркетинговий хід.
Програму озвучили на італіянці. Жизнь повірив, що 4К не
Там якісь люди купаються знову.
Да, на катамаранах.
Хтось хоче сказати, що це піар, не піар. Я запрошую кожного народного депутата пропіаритись разом зі мною, перепливсти в Світязь.
Ми будемо пливти перед вами, щоб ви бачили ціль.
Це дуже позитивно. Це додає мотивації.
Є короткочасні цілі.
Да. Будемо орієнтуватися на червону шапочку.
О, темп, темп, дивіться, який темп. Це після 2 годин. Ось, коротше, була така історія у нас. Ми звідти виходили, виходили 4 кілометри майже.
Ми не торкатимемося землі. Ну, може, якщо коси будуть, да, то це вже не від нас залежить. І не торкаємося, і не будемо пливсти з допомогою човнів, да, які нас супроводжують. Буде супроводження, медики і рятувальники. Ну і окремих журналістів ми так само запрошуємо, але ми орієнтуємося, що будемо пливсти 6-7 годин.
В одній руці зонтик, в другій круг, і вона крутить ці педалі. А катамаран двохмісний, він дуже високий, і отак от на цих хвилях гойдає. І дистанція, яку вона пропливла, десь близько 2,5 кілометрів від берега.
Ми пливемо, аби допливсти, будемо так казати, тобто розраховуючи свої сили, тому що якщо пливсти на швидкість, очевидно, це не та ситуація.
Якихось там засобів, просто маска, і ми пливемо. Ми пливемо, вже розуміємо, що ненормальна ситуація в двох моментах. Те, що катамаран може перевернутися, він вже На хвилях далеко від берега. Те, що людина влучилась.
Оце Валерій. Він схожий зараз на японського камікадзе, який кермує свій літак на американську базу Перл-Харбор. Фактично по центру Світязю. От я вам показую. Оце острів. Як ми його вже пропливли. Ноги.
А, ні, 2 минути.
Антон дивиться і думає, дурні люди. IT-технології, сидиш в теплі, комп'ютер, каву собі випив.
Надо.
Забираємо жінку. Чую, що є, но не бачу. Знаєш, як в цьому? Ти видиш суслика чи да?
Суслика. Да, видишь суслика? А он и есть.
А его нет, но он есть.
Ми просто трошки вище бачимо, там така хор стоїть. На карті не стать. Можна вже до Києва доїхати. Просто весло тут. Давайте теплий одяг, полотенце. 100 грам.
Що вони там? Так. Ну що ми можемо сказати? Все вдалося.